Всім привіт, з вами я, Dino_King. І сьогодні я буду грати в The Cursed Isle за тиранозавра. Буде проста серія виживання за тиранозавра. Во. Вчора за нього один раз здох, але я зберіг 60% росту за рекламу. Во. У мене навіть не пінгує, то якесь чудо. От я Рексього купив. А ну хто то грає? Мусити відео. Так. Там Рексик якийсь є, а він. Ні, він не adult вроде. Рексьошка, ти хто? Ні, він не adult. Так. Ну, сорі, я типа їсти хочу. Сорі, церква. Я їсти хочу. На уж. Понятно. Короче, церква якась обалдевша. Ну, я вроде зараз на пляжі. Ну, так як я за Рекса грати толком не вмію, тому Ну, я програю церці. Я за Рекса грати не вмію, мені хіба до води тертися. Ну, тому що я за Рекса то грати не вмію, плюс зараз і ще дружок піде. Ладно, там от із Сегія. А, ні-ні-ні, там стадо. Ну, до стаду мені ліпше не лізти. Ой, блін, а там стіраку мене догнати може. Стіраку швидше бігає. Сігія мир. Секунду. Скалер, скалер, скалер. А чого ти мене не... Ще тут... Ліміт, походу. А, точняк. Ліміт, да. Жаль. Я ось скалер мій підписника. Я його видалив з дари, ну, типа через то, що, ну, конечно, то видаляти не було за що, ну, він, типу, мене теж видаляє, так сказати, помстився. Ну, я його видалив з дари через те, що, ну, я грав з сарказухами, і він мене кусав тоді, тому я його і видалив був. А додати так і не можу, бо тому що ліміт постійно. Ну, а ще треба тут ходити, тут самі популярні зони, тут по-любасу м'ясо має бути. Живе, не живе, мені пофіг, головне м'ясо. О, там от щось, там мертвий. Він валяється. І Барі. Ну, давайте Баріка вб'ємо. Ну, сорі, Барік, ти і так джувік. Що мені з тебе? Ну, сорі, Барік. Ти і так джувік. Ну, а наскільки ви розумієте, якщо вбити джувіка, то, типу, толку з того не буде. Ну, джувік, він ще навіть не виріс. Був би трохи підрослий, я би його застрашив. Тобто, якби він, ну, то вже би від його розуму залежало. Якби він був підрослий, я би його просто прогнав. Якщо б він не хотів би втікати, то довелося б вже прибити. Ну, а якщо б був адолт, то я би на нього 100% напав, бо тому що адолт все-таки доволі рівна битва. Ну, звісно, коли я, ну, я ж за Рекс грати не вмію. По кущах в основному джулики бігають, бо вони не хочуть на зону. Ну, типу на тій зоні, де всі. Є, вони туди не виходять, тому що розуміють, що їх можуть загризти. Ех, Рекс то все-таки файний дінус. Правда? Ну, принаймні він гарний.
Ні, то не файна ава. Я хочу аватарку зробити для відоса. Ну, ти чого ти не речиш? О, ну тут може бути. Ава. На новій карті дуже гарні ави виходять, бо тому що, ну, на новій карті файна графіка, та й сама карта гарна дуже. Кать, подивіться, наскільки Рекс малий порівняно з таким дебільним пагорбом. Ну, я вже по факту навіть, ну, половина пагорба, як того десь. Рекс хоч і є друге, ні, третє місце по розміру в грі, та як там гігантозавр друге, спину перше. Рекс третє по розміру. Троодони бігають. Ну, я їх кусати не буду. То типа не вороги якісь. Чел. А ти що? Мир? Чи агро теж? Я ж вас не торкав. Ну давай. Я тобі м'ясо не дам. Ти маєш свого друга дохлого. Ладно, він мене не кусає. Ні-ні-ні, я його друга не буду жерти. У мене є більше м'яса. Ладно. Ну, плавати нема толку, тут сарко може бути. Плавати треба десь там на морі, напевно. Ну, а тут плавати нема толку. Сарку злапить. А з моря воду топити не можна, тому там до моря йти теж безтолково. Ех. До речі, Рекс прикольно так спить. Ну, подивіться, прикольно, правда, виглядає. Ну, на новій карті за Рекса прям кайфово грати. Ну, от прям бігаєш і виживаєш. Ну, та лише за всіх діно тепер опа спину. Ну, проти спинозавра я би побився. То дуже достойний противник. Але він біля води буде тусити. Ну, типу, я його не зможу винести, бо він біля води буде постійно. Ну, нова карта зроблена прям виживання. Бо стара, ну, типу, фан, бігаєш, фанишся, то було не виживання, гра, прям симулятор. Ну, а тут же, ну, прям повноцінне виживання, бо карта велика тут, стичок буде мало. Ну, хіба на тому самому озері, як я його називаю, що ігроки то називають пляж. Ну, що тут взагалі є пляж, але не знаю.
Троодон бігає. Ну, саме прикольніше, коли ти стикаєшся за Апікса з іншим Апіксом. Ото прям тоді кайфово. Перший файт буде достойний, другий, ну, прям кайфово. На один одного, ну, речете, ну, прям кайфово на новій карті. Плюс, яка то ще графіка гарна вообще. Все на вищому рівні. Просто круто. Я тої карти не сильно чекав, через те, що, ну, я думав, що буде говно тупо. Ну, типу, думав, що то буде повне говно без графіки. Але ні. Карта справді файна. Адолт Троодон. Нічого собі Троодон великий. Чи Троодон не такий в порівнянні з Рексами. Кстати, ділка менше, ніж Троодон, в реальності то не так. Так, я думаю, швидко треба переправитись на той берег. Поки спину не підплили і саркачі. Ай, блін. Стаміна то все-таки швидко. В Рекса закінчиться під час плавання. Ой, там ті от травіки. Ну, травік то якраз дуже такі сильні вороги. Травіки то прям дуже сильні вороги. Ну, Стіраку Рекса easy виносить. Через неповоротливість. Так само спинозавра, через те, що спинозавр довгий. Ну, а з гігантозавром там вже битися треба, через те, що швидкість одинакова. Хоча гіга по факту просто гігантський, тому нам головне мати досвід. Бо тому що гіга, ну, швидкість якраз, і тобто він тебе дуже путає, коли ти за стираку. Я за стираку перемагав гігу і ні разу не програвав за стираку проти гіги. Ну, але мені важко піпець було битися. Через те, що, ну, гіга путає дуже своїми масштабами, швидкістю і тим, що в неї доволі файний хітбокс. Ну, Рекса, ну, тупо швидкість атаки перемагає. Ну, у нього може він вкусити може два рази підряд. Укусом. Та він ще навіть без того подвійного укусу. Швидка атака. Бо бачите, два рази кусаю. То дуже пригоджується, бо тому що там десь 60 хп буде носити. Бо в Рекса, типа. А що я хотів сказати, секунду? Навіть не знаю, що я сказати хотів. Ладно. Ну, а про що я почав говорити то? На ідеально просто.
Правильно. Опа, гіга. Де гіга? Я б дуже зараз хотів пофайтитись. А, вона до, плюс вона в тім. Ну, звісно, я з гігою би кортіло пофайтитись. Ну, звісно, я розумію, що я зовсім не вмію грати за Рекса. Ну, я би з нею побився, в принципі. Навіть раді ПВП. Ну, якщо вона буде файтитись проти тих от травиків, то я їй допоможу. Тому що, ну, травики, типу, наші вороги. А, вона зла. Ну, вона в тімі з тим вот. Ну, то без потрібно. Ну, вона мене проганяє, ок. Я йду. Ну, я би з нею один на один пофайтився, подумаєш, з Рекса би здох. А шанси, що я здохну. Ну, а шанси то, що я здохну, великі, бо тому що я не вмію грати. Але, ну, один на один я би пофайтився, ну вона тут в тімі з тими вот травіками. Навіть якщо я її переможу, то вони мене потім доб'ють. Тому, ну, один на один я би з нею з радістю просто поліз ПВП. Ну, типа, бліна. Ладно, пофіг, пішли Баріка вб'ємо, він джувік. Кентру, ти серйозно не... Кентру не може відбитися від Джуві Баріка. А секунду. Та, то Джувік, він максимум відсотків 10. Іди сюди. Чого ти занадто швидкий? Гіга буде ПВПшитись. Чим ну ти сам йдеш? Перелом.
Ні, ну Гіга типа сама на мене полізла. Та коли ти вже здохнеш? Бляха. Ну все, я труп. Бляха. Срана Церу. Ну, Церу, якщо дивишся те відео, то спокійно йди сама знаєш куди. Ну, come on, типа. Ну, нафіга? Третя сторона, типа. Ай, боже, ну кажуть, ці ігри вообще странні. Ну, факт того, що я зміг Гігу перемогти. Плюс я був ранений. І я зміг перемогти Гігу. Плюс мене Цера тут дамажила. Хвіст була зайшла, і вона мене жорстко там кусала. Ну, вона тупо зайшла мені хвіст і там жорстко мені урону нанесла. Вона тут не маленька така прям. Ну, факт того, що я гігантозавра переміг. Тому вже, ну, переміг гігантозавра. То омега було. Ну, типу, він сам на мене напав. Він каже, що на мене накусав, але я звідки знав. Типа, поставив би смайлик, ну, чел, ну то не діло так. Я не в соло його переміг. Будемо знати, що тепер я можу перемогти Гігу. Ну от, я заспавнився знову з 60%. Ну, я не тупий, щоб повністю просирати Рекса. Рекс, типа, ну, лінь ростити. Ну, Рекс недовго росте. Тут грає Люлан. Ну, я не знаю, як його нік правильно читати. Нарвал ще грає. Теж за Рекса. Ну, Лан десь тут. Він теж за Рекса. Це, кстати, теж має свій канал в Ютубі. Але він не знає, що я маю канал свій. Вони що, в глобальці там десь пишуть. Бляха. Вони можуть подумати не то, що треба. Я хотів написати пири, привіт, а написав пи. Бляха.
Так. Так, а я типа, ну карту мені ж треба вивчити, я ж ту карту не вивчив. Мені ще вчити і вчити карту. Та як тупо бігаю. Поки що карти я ані близько не знаю. Ну, карта типу велика, її буде довго вчити. Плюс то не просто збільшення карти, то прям нова карта. Не уж. Ну ладно, погнали. Де то я здох був? Тут десь. Та, тут, іменно ось тут я здох, наш вже на той сервак. Давайте принюхаємося, може, м'ясо десь знайдемо. Мені м'ясо зараз прям дуже потрібне. Ну, мені прям зараз. Ну, прям дуже потрібне мені м'ясо зараз. Так. Ну, типу, Рекс швидко голодає. Ну, давайте підемо туди, може, там м'ясо буде. Та, там є м'ясо. Мені дуже подобаються рики Рекса. Прям такі брутальні. Бляха! Все, у нас є м'ясо. Тепер просто свалюємо в антипопулярне місце. Барік. Надіюсь, не адолт. Бо якщо адолт, то все спорчено. Адолт Барік переможе. Ти так секунду, Джу чи адолт? Бо якщо Джу, то я за таку наглість його вб'ю. Ні, адолт. Та й на ще не на мене, він на це робить. Ну, за адолта мені нема що робити. Ну, звісно, ні, є мені що робити. Я адолт переможу, но. Типа, там треба дуже все ідеально грати. Так, пару помилок і я труп. У адолту просто. Ну, типа, в нього ХП більше просто, от чому. Та й урон. Ну, не знаю, типа Сабік. Ну, за Сабіка плюс ще далеко не фулового, то теж таке собі. Гуляти так і ПВПшитись. Він, звісно, все одно і сильний, но адолт, ну, типа, далеко. Сабік Рекс то є просто ніхто, я так скажу. Ну, Адолт Рекс, то, звісно, є махіна, но Сабік то забий просто. Сабік то ніхто. Давайте тут на горі заникаємося. Во, кайф прям. На горі тут. Ну, що я можу сказати за Рекса? Про Рекса. Ну, то є доволі.
Прикольний Дінос. За нього, правда, треба навчитися грати. Но коли ви новачки, якщо ви маєте скіл гри, тобто якщо ви давно граєте, бо я вже майже рік граю в гру. Ну, тобто, якщо ви, ну, новачки, то вам треба прям, ну, довго на ньому вчитися грати. А якщо ви маєте скіл, прям такий непоганий скіл гри на дінусах, то вам на ньому буде можливо вже перемогти спинозавра і антозавра, ну і багатьох динозаврів першого і третього, ой, першого і другого тіра. То вам буде легко даватися, якщо ви маєте досвід гри. Всіх апіксів зможете винести. Ну, з великими шансами. Ну, самі бачили, як я проти Гіги бився. Я її виніс, плюс з нечесними силами. У мене плюс ХП на початку було мало, бо я з гори шльопнувся. Ну, коротше, Рекс то є файний дінус. Моделька у нього ще зачот, анімації теж зачотні. Рики. Рики бомба. Що я вам гарантую? Вчіться грати на Рексі. Не жалійте його. Просто, ну, пограйте за нього, та зробіть для себе такий обзор файний. Ну, а потім йдіть вчитися грати. Ой. І не жалійте його ріст. О. О, тут же малесенький Рекс. Боже, який ти милота. Привіт, маленький Рексік. На м'ясо. Який ти гарненький. Подивіться на ту милоту. Я знаю, що ти на мене не схожий. Ви розумієте, що я готовий на канібалізм ради того, щоб вбити джувіків. Ну, але ж подивіться, який він милий. Ну, подивіться. Ну, то ж справді милота. Так, а ти м'ясо візьми. Я не адолт, але він все одно такий малюсенький, пусенький. Уявіть, якби я був адолтом, наскільки то було мило вже. Ну, ти пуська маленька. Ладно, на тому я вже буду закінчувати відео. Ось таке в нас вийшло виживання за Рексом. Здохли, перемогли тупого гігантозавра. Вирощуємо і знайшли собі сина або дочку. Всім па-па.